Так, доброго дня! Урок інформатики, 5 клас. Тема: операційна система, її призначення, файли і папки. Отже, комп'ютерна програма – це алгоритм, призначений для виконання комп'ютером. Комп'ютер не може працювати без програм, без них він буде лише набором електронних пристроїв. Для управління роботою всіх пристроїв комп'ютера використовуються спеціальні програми, серед яких особливе місце займає операційна система, скорочено записують як ОС. Операційна система – це набір програм, який забезпечує управління роботою комп'ютера. А ті програми, які використовуються, операційні системи, які використовуються на комп'ютері, це Windows, потім Linux, потім Mac OS, да? Також ще може бути Android і, наприклад, Chrome OS. А от на комп'ютерах, яких називають ще суперкомп'ютерами, використовують такі операційні системи, як Unix або, наприклад, Solaris. Управління роботою інших програм, координування та зв'язок – все це виконує операційна система. Управління, тобто управляє роботою інших програм і всіх складових комп'ютера. Координує роботу окремих складових комп'ютера та зв'язує користувача з комп'ютером. Все це виконує операційна система. Останнім часом операційні системи на комп'ютери встановлюють виробники або фірми, що займаються комплектацією комп'ютерів, їх продажем та обслуговуванням. Однак користувач за потреби може самостійно встановити іншу операційну систему на своєму комп'ютері. Інтерфейс операційної системи. Однією з функцій операційної системи є забезпечення управління комп'ютером і зручного його використання користувачем. Для цього будь-яка операційна система має систему вказівок і правил роботи. У різних операційних системах передбачено різні способи введення вказівок і перегляду результатів їх виконання, тобто різний інтерфейс операційної системи від англійського інтерфейс, тобто область взаємодії. Інтерфейс користувача операційної системи – це набір правил, тобто засобів, які забезпечують обмін повідомленнями між користувачем і комп'ютером. У перших операційних системах передбачалась можливість уведення користувачем із клавіатури вказівок для управління комп'ютером. Для цього призначено командний рядок, що відображається на екрані. Такий інтерфейс називають командним. А в сучасних операційних системах передбачено зручніше для користувача графічний інтерфейс. При його використанні достатньо обрати мишею відповідний графічний об'єкт, що відображається на екрані монітора, значок, вказівку меню чи елемент списку, кнопку чи вікно. Іноді передбачено додаткову можливість введення потрібних вказівок голосом, що є набагато зручнішим, ніж вводити текстом все, що вам потрібно відкрити. Коли ви бачите готові картинки, просто натискаєте на ці іконки.
Отже, елементи управління. Уведення вказівок в операційній системі Windows 7 може здійснюватися за допомогою різноманітних графічних об'єктів. Елементами управління є кнопки, вказівки меню та спеціальні графічні значки, клацання мишею на яких приводить до виконання певної дії, що закріплена за кожним. Елементи управління операційної системи Windows. Отже, перше, що у нас є, це робочий стіл. Далі йде у нас знизу панель завдань. Також знизу на панелі завдань є кнопка «Пуск». Якщо ми наведемо мишкою на вікно, яке у нас на панелі завдань, то у нас з'явиться ескіз вікна. Також на робочому столі є значки, і якщо ми натиснемо на певний якийсь значок, то нам відкриється вікно програми. Ось так виглядають елементи управління операційної системи Windows 7. Поговоримо конкретніше про панель завдань. На панелі завдань розташована панель швидкого запуску, яка містить значки програм, що часто використовуються. Тут також можна налаштувати час, мову введення тексту, відредагувати звук тощо. Щось тут переважно панелі завдань в кожного будуть різні, так як на панелі завдань розташовані ті програми, які ми найчастіше користуємося. Тобто в нас є кнопка «Пуск», панель швидкого запуску, де будуть знаходитись програми, які ми найчастіше користуємось, може бути одна, може бути три, може бути більше. Також знаходиться мовна панель. Тут ми можемо змінити мову нашої операційної системи. Також ми можемо на панелі завдань відрегулювати звук, голосніше, тихіше, встановити дату і час. Та кнопка є «Згорнути все». Коли натискаємо на неї, вся панель завдань вона сховається, згорнеться. Наступне. Робочий стіл. На робочому столі розташовуються у вигляді значків різні об'єкти програми, папки, файли, їх кількість може бути різною. Обов'язковим на робочому столі є значок кошик, аналогічно до кошика для сміття. Так як в кожному будинку є місце, куди викидається сміття, та сміттєва корзина. Так само і на робочому столі має бути такий кошик, а решта об'єктів може бути розміщена за бажанням користувача. Переважно також у всіх є така іконка, як комп'ютер встановлена. Вона майже переважно на всіх комп'ютерах є, тому що це нам полегшує життя в тому плані, що нам не потрібно шукати якісь папки, бо все знаходиться саме в цій папці. Тема. Однією зі складових операційних систем є файлова система. Файли, папки та ярлики – це об'єкти файлової системи. Ось так вони виглядають.
Це все є об'єкти файлової системи. Файл — це набір даних, що зберігається в пам'яті комп'ютера та має ім'я. Кожен файл має свій значок, деякі з них ви можете побачити в себе на екрані. Кожен файл має ім'я, що складається з двох частин: назви і розширення. Тобто реферат по історії — це персональне ім'я, назва нашого файлу. Крапочка — це крапочкою відокремлюється назва і розширення імені. І наступне йде doc, це розширення, ну, грубо кажучи, прізвище, тип файлу. Ім'я файла — це набір символів, що може містити літери українського, англійського та інших алфавітів, цифри і інші символи до 256, за винятком знаків, таких як двокрапка, тире, різні дужечки, значки різні, тобто не букви і не цифри, а якісь спеціальні знаки. Коли ви будете писати ім'я файлу і будете використовувати ось ці знаки, то, скоріш за все, вам комп'ютер не дозволить зберегти файл і скаже, що є помилка в назві, і запропонує вам знову назвати ваш файл, не використовуючи вже цих знаків. Зберігають дані різного типу. Це текстові, ось приклади розширення таких файлів, тобто те, що йде після імені, крапка і далі йде розширення. Числові, такі розширення. Я використовувала лише ті розширення, які є найбільш популярними. Графічні. Насправді цих розширень є набагато більше. Звукові, відео і тексти програм та виконувані програми. Створюю для того, щоб об'єднати групи файлів за якоюсь певною ознакою. В одній папці можуть міститися один, жодного або багато дуже різних файлів. Збереження даних. Це файли і папки розміщуються на носіях даних. Ці пристрої позначаються великими латинськими літерами з двокрапкою А, Б, С, Д, Е, Ф і так далі. І називаються вони дисками. Диск, на якому, як правило, встановлюють операційну систему, позначають іменем С. Ось так виглядають пристрої та носії переважно на ваших комп'ютерах. Папку, розташовану всередині іншої папки, називають вкладеною папкою. В одній папці не може зберігатись два файли з однаковим іменем. Коли в папці, в якій є, наприклад, файл з іменем там, літо 2022, ви хочете додати ще один файл з таким самим іменем, комп'ютер вам запропонує змінити назву цього файлу або замінити файл в папці. Наступне папка. Папка — це каталог, елемент файлової системи, що може містити групу файлів, а також інші каталоги. Також папка може бути як каталогом, так і вкладеною папкою, тобто підкаталогом. Це папка розміщена всередині іншої папки. На неї ще кажуть дерево папок. І виглядає вона ось приблизно ось так.
Отже, файлова система багаторівнева або ще дерево. Ось так буде виглядати на схемі. Тобто спочатку у нас йде диск C, це кореневий каталог, головний каталог диску. На ньому може знаходитись файл, який будуть казати, знаходиться в кореневому каталозі. Тобто зразу на головному каталогу диску. Далі у нас йдуть папки, каталоги, тобто папки, які об'єднують файли і вкладені папки. От, наприклад, папка документ, який є файли план, звіт, папка відео, де є файли Кузя, Вінні-Пух. Так? І також у нас є вкладена папка, тобто коли в папці є ще папка під каталог, це папка розміщена всередині іншої папки. От, наприклад, в папці фото є ще папка 2006 та 2007, де розміщені файли Кузя і я Шарик. Так? Отже, дерево папок. Чому його називають деревом папок? Тому що якщо ми подивимось на корінь дерева, то воно буде дуже схоже. Робоча папка поточний каталог – це папка, з якою в даний момент працює користувач. Отже, файлова система. Коли ми заходимо в провідник, ми будемо бачити ось таку картину. Якщо нам потрібно подивитися, що ж знаходиться в певних папках, ми натискаємо на плюсик, тобто показуємо. Плюсик означає, що нам покажуть вкладені папки. Натиснувши на плюсик, дана папка відкриється, і ми побачимо, які там далі є папки. Якщо ж нам не потрібно дивитися, які вкладені файли, ми натискаємо на цей мінус, і знову стане вигляд такий, як на першому картинці, на першій. Тобто сховаються вкладені папки. Шлях до файла, тобто адреса файлу. Шлях до файла – це перерахування папок каталогів, з яких він знаходиться зверху вниз. Тобто перераховується все по порядочку. Тобто, от, наприклад, є в нас диск C. На диску C йдуть папки фото та 2007, а далі аж йде ім'я файлу, тобто перераховується все по порядку. Якщо це мережева адреса, тобто десь в якомусь інтернеті взяти відео або фото, то йде також. Йде ім'я комп'ютера, да, наприклад, сервер, далі йде папка відео, папка 2007 і назва нашого файлу. Ось ще приклади вам в деяких файлів. І тепер в мене є питання, які файли знаходяться в кореневому каталозі, тобто зразу на диску. Дивимося, що, наприклад, це AutoAccess, да, BAT на диску А відразу знаходиться, та на диску E знаходиться реферат, тобто це ті файли, які знаходяться в кореневому каталозі.
Наступне папки Windows. Давайте розберемо, які ж взагалі бувають папки. Тобто робочий стіл. З робочого стола йдуть такі папки, як мої документи, мій комп'ютер, сіткове оточення та корзина. Далі в моїх документах у нас будуть такі папки, як мої малюнки, моя музика, мої відеозаписи. А на комп'ютер у нас будуть диски: диск C, диск D, диск А, диск E, наприклад. Так, якщо в нас в комп'ютері можна вставляти диски, то це CD, DVD, дисковод. Також диск F, наприклад, флеш-диск, да? Тобто флешку вставили якусь. Диск Z – це мережевий диск. І сіткове оточення, тобто вся мережа, яка нас оточує. Також підручники, наприклад, на сервер, завдання на сервер – це мережеві ресурси, які ми можемо додати як папки. Особливим об'єктом файлової системи є ярлик. Що ж таке цей ярлик? Ярлик – це посилання на певний об'єкт операційної системи, що міститься на одному з носіїв даних. При видаленні ярлика об'єкт не видаляється. Якщо ми побачимо з приклади ярликів, ярлик – це коли у нас є файл, а біля файла є така маленька стрілочка, яка показує, що це ярлик. Тобто ярлик – це просто посилання на файл, який знаходиться десь у нас на комп'ютері далеко, а ми на робочий стіл додали собі ярличок цього файлу, бо ми часто ним користуємося. Які ж ми можемо робити операції з файлами та папками? Отже, ми можемо перейменовувати, копіювати, переміщувати, створювати, видаляти, відновлювати, створювати ярлики і здійснювати пошук. Все це можемо робити з файлами та папками. Для більшості з цих команд нам потрібно натиснути праву кнопку миші, і в нас відкривається контекстне меню, в якому написано всі операції, які ми можемо виконувати з файлами. Переміщуючи файл, нам потрібно затиснути ліву клавішу і можемо переміщувати файл, куди нам потрібно. Отже, давайте з вами повторимо види інтерфейсів операційної системи: командний та графічний. Командний – це те, які робили раніше на старих інтерфейсах операційної системи, графічний – це вже на нових сучасних операційних системах. Графічний інтерфейс розділяється на об'єкти, які в нас є, це робочий стіл, файли, ярлики, папки та елементи управління, тобто меню, кнопки, спеціальні знаки. Папки можуть бути, які? Можуть бути, якщо всередині не щось вкладено, тобто папки під каталоги і каталоги. Да? Файл – це те, що може знаходитися в папці чи на робочому столі, якийсь певний, да, елемент, тобто якийсь певний документ, чи фото, чи відео і так далі. Кожного файлу чи папки ми можемо створити ярлик. Ярлик – це посилання. Отже, давайте ми з вами порівняємо два робочі столи і проаналізуємо і дамо відповіді на деякі запитання. Давайте порівняємо. Перший робочий стіл, на якому дуже багато різних документів. Другий робочий стіл виглядає, ну, на ньому зовсім мало, да, документів. Лише, здається, саме основне.
Давайте з вами подумаємо, тепер йдемо відповідь на питаннячко. Навіщо створювати папки? Подивимося, так? Мабуть, для того, щоб на нашому робочому столі не було так багато всього. А коли це все буде в папці, наш робочий стіл буде виглядати набагато охайніше, і нам буде легше на ньому, ну, будемо знати, де що знаходиться. Так? Легше буде нам щось знаходити, тому що все буде у нас посортовано по папках. Що можна сказати про господарів цих робочих столів? Мабуть, на першому столі господар – це людина, яка не сильно переживає за порядок, да? Тобто в тому плані, що не зациклюється на цьому, так? А на другому робочому столі видно, що людина дбає про те, щоб був порядок на робочому столі, дбає про свій час, адже якщо є порядок, то це економить нам час, бо нам не потрібно довго лазити і шукати, а зразу знаємо, де що лежить, бо є якийсь певний порядок, система збереження. Вправа 2. Давайте назвемо з вами по черзі папки та вкладені в них файли, або вкладені папки і файли, користуючись схемою. Ось у нас є дерево папок. Отже, якщо ми будемо називати по черзі, наприклад, диск C – папка відео, або диск C – документи, диск C – папка фото, папка 2007, диск C – папка фото, папка 2006. Тобто називаємо все одне за одним. На цьому все. Дякую за увагу. До наступного.